Привіт, вітаю вас, стрільці! Розклад для вас на тиждень з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, стрільці, загальну енергію цього тижня для вас. Ви чогось очікуєте, якогось результату, ваші очікування перебільшені, так, ви в щось вклалися, очікували гарний дуже результат, а результат вас не задовольнив, а, але ще ні, не все втрачено, ви можете його дочекатися, але тут іде на паузі ця ситуація, тому прийдеться почекати трішки довше. У вас е, результат не дуже поганий, але чомусь він вас не задовільняє, ви очікували більшого, так? Маєте право. Але потрібно буде зачекати трошки довше. Угу. Можливо, для когось це вагітність успішна нарешті, так? А для когось це а, нарешті успіх у а, прояву вашої жіночності, сексуальності, або а, там ви прокачували свою жіночність, сексуальність, любов до себе. І ви відчуєте, що от я як на сцені переможеця, переможець, а, що все вдається, ви на вірному шляху. Це про те, що потрібно любити себе. А для чоловіків це в вашому оточенні якась дуже сексуальна шикарна жінка, яка просто у вас, мабуть, на п'єдесталі, тому ви так акцентуєте на ній увагу. Стрільці, подивимося ситуацію, яка чекає на цьому тижні. Якась тяжкість, щось тягнете дуже сильно, або, наприклад, важко втримувати сексуальну енергію. А також це, наприклад, шанс на закриття однієї з тих багатьох справ, які на вас навалилися. Це а, панянки, знаку зодіака стихії вогню, так, це ваша стихія. А, можливо, до вас надійде яке, якесь повідомлення, якась комунікація, якась звістка хороша, проявлення якогось кавалера, ось такого з букетом. А для чоловіків це в вашому оточенні така запальна жінка, активна, рішуча, комунікабельна, так, до якої ви матимете бажання проявитися, або якась звістка теж від неї може бути. Стрільці, що вам може заважати на цьому тижні?
Заважати може, заважати вам може акцент, ваш акцент на тому, що щось втрачено, сумуєте над чимось втраченим. Але в вашому житті є те, чому ви можете радіти. Просто це зараз ви так заакцентували увагу. Це вам заважає на цьому тижні тим, що ви хотіли б рухатися вперед, можливо, відкриті до якогось навчання. А ось ця ваша печаль і смуток, знаєте, як багаж тягне вас, не дає рухатися вперед. Що заважає стрільця? Трієчка. Це може бути трієчка як в стосунках, так, так і якийсь проект, над яким працюють мінімум втрьох, так, де кожен вкладається в цей проект. Хтось там, наприклад, саме виробляє щось, хтось аналізує там чи проєктує, хтось допомагає. Кожен має свою справу, від кожного залежить результат, який буде отриманий від цієї справи. Або ж це про трикутничок якийсь в стосунках. Але це не обов'язково завжди, що це або коханка, або коханець. Це може бути просто третя людина, яка влізла, так скажемо, і радить, як вам там двом в парі бути. Це може стосуватися і для чоловіків дружини, так, а саме дружини, неважливо якого знаку зодіаку, або пані знаку зодіака стихії землі. Так, і це не дає а, проявлятися активно. Оця трійка якась не дає активно проявлятися до цієї жінки. Для жінок це, не знаю, якщо у вас трикутник, ви самі знаєте, що у вас там відбувається, хто ця жінка. Порада карт для стрільців. У вас все в руках ваших, щоб досягати ваших цілей і насолоджуватися а, світом навколо вас і вашим внутрішнім світом. Да? У вас там десь було, да, що ви вмієте себе любити, працюєте над, над підвищенням власної самооцінки, любові до вас. Це про насолоду від навколишнього світу, незалежно від того, що ви маєте в власному житті, так, які там багатства чи не багатства, але ви вмієте радіти тому, що ви маєте, вмієте правильно взаємодіяти, бути щирою, любити те, що вас оточує, і тому що у вас всередині є любов до вас. Якщо ви прямуєте саме до цього, то у вас все в ваших руках.
Для чоловіків це може бути як і пані у вашому оточенні така, де ви можете або маніпулювати, або досягти цілі вашої. У вас теж все в ваших руках, щоб досягти цілі з приводу цієї панянки. А також це фінансова карта про те, що на цьому тижні ви можете себе чимось побалувати, щось собі дозволити, те, що не, не, не зовсім буденне. Щось таке додаткове для вас на цьому тижні. Знову про сексуальну енергію і якусь мрійливість, і знову прояв романтичний, можливо, з сексуальним підтекстом. Хтось може проявитися з хорошими, в принципі, добрими намірами, але і також не проти на якесь цікаве продовження. Стрільці, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!